Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Сьогодні на тебе чекають 30 захопливих питань на загальні знання. Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал, ну а ми починаємо. Яка столиця Франції? Це Париж. Скільки материків на землі? 6 материків. Який процес перетворює воду на пару? Це випаровування. Яка планета найближча до Сонця? Це Меркурій. Який хімічний елемент має найбільшу електропровідність? Це срібло. Який хімічний символ має кисень? Це символ О. Яка найдовша річка у світі? Це Ніл. Яке море є найсолонішим? Це Мертве море. Який газ переважає в повітрі? Це азот. Який процес дозволяє рослинам отримувати енергію від сонця?
Це фотосинтез. Яка частина мови позначає дію? Це дієслово. Яка найвища гора у світі? Це Еверест. Який кут дорівнює 90 градусам? Це прямий кут. Який периметр квадрата зі стороною 5 см? Це 20 см. Який основний закон країни? Це Конституція. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Скільки секунд в годині? 3600 секунд. Яка найбільша планета Сонячної системи? Це Юпітер. Який термін означає плавний перехід одного кольору в інший? Це градієнт. Який художник створив Мону Лізу? Це Леонардо да Вінчі. Яка столиця Канади?
Це Оттава. Який птах має найбільший розмах крил? Це альбатрос. Який птах не вміє літати? Це пінгвін. Який метал є найлегшим? Це літій. Скільки кісток у дорослому людському тілі? 206 кісток. Який орган людського тіла є найбільшим? Це шкіра. У якому агрегатному стані перебуває більшість хімічних елементів? У твердому стані. Скільки хромосом у людини? 46 хромосом. Який агрегатний стан має вода при 100 градусах? Це газоподібний стан. Який музичний інструмент має 88 клавіш? Це фортепіано. Який фахівець вивчає зорі? Якщо ти знаєш правильну відповідь, то напиши її у коментарях. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.